Збої камер можуть вплинути на стабільність системи спостереження та потреби безпеки клієнтів. При збоях камер клієнти хочуть, щоб спеціаліст швидко вирішив проблему на місці. Те, чи зможе спеціаліст швидко вирішити ці проблеми, суттєво вплине на їхню репутацію та задоволеність клієнтів. Збої камер, такі як втрата кадрів, затримка, зависання або чорні екрани, часто вирішуються простим перезавантаженням порту. Коли спеціалісти стикаються з такими проблемами, їм потрібно виїжджати на місце, що займає багато часу та зусиль, і часто діагностика та вирішення можуть затягнутися. Віддалене перезавантаження камери дозволяє установникам перезавантажити камеру одним кліком. Давайте проведемо тест. Ми тестуємо 4 камери. Камера 1 зависла, не показуючи змін в зображенні, тоді як інші 3 працюють нормально. Запустіть додаток Ruijie Reyee, виберіть перемикач, що підключений до камери. Оберіть необхідний порт та натисніть Reboot.